With that S on your chest, see how far we get.
Всім привіт тим людям, які люблять складати лего. З вами я, Артем, і ви на каналі Ломбардія. І я сьогодні подумав, а чому б мені не пов'язати свої хобі із Ютубом? І сьогодні, знаєте, мені попався один набор, який називається Build Create. Поправте в коментарях ті, хто знає англійський. Артикуль у нього KH 53 дріб 003 дріб 3. Ну що ж, вот, собственно, оцей набор, даже мого лиця не повністю видно, від компанії iBlock Kids Hits. 5+, деталей 185. Отакий набор у мене. І щоб не було, так скажемо, так скучно собирати, і щоб вам не було скучно, у мене є блокнот, і кожен набір я буду оцінювати по 100-бальній шкалі. Це коробка, комплектація, конструкція, збірка і фігурки набору. Фігурки набору — це і фігурки, і, собственно, і машини, ну, коротше, вся конструкція. І набір, номер, і такий-то, такий-то. Ну що ж, давайте тепер перейдемо на оцінку і на збірку. І так, перша оцінка, що у мене є, то це, виходить, сама коробка. Трохи посуну, щоб було трохи місця, і трохи поправлю, щоб вся коробка влізла. Трохи криво буде, але нічого. Давайте вам отак переверну, щоб вам було більше видно. І так, і що все ж таки ми бачимо? Є у нас машина така по По дорозі видно. Що ми бачимо? Саму дорогу. Ну, чинять чи роблять, не знаю. Міні-фігурка є. Вот, ну, робочого, так скажемо. Сама машина. Знак видно, стоп, ну, кирпич. І багато-багато чого різного. Трохи не видно, но зроблю отак, як виглядає спереду оця машина. І міні-фігурка. Що у нас ззаду? Ззаду у нас видно бокову частину вже другу. Вот. Ще одна у нас є значок. І у нас що вирисовується? Вирисовується у нас картинки, що бокова частина дверей чи каліток, як там машина називається, відкривається і як закривається. І ще у нас не видно, зараз видно. У нас кінечний результат, ну і без всяких картинок і т.д. і т.п. Ну і що ж виходить по оцінці? В принципі, не дивлячись на стан коробки, вот, і всяких багато картинок і написей, то можна поставити за коробку оцінку 99,5 із 10, получається 99,5. І що? Давайте дивитись на комплектацію. І що ж, давайте подивимось на комплектацію, що всередині, кстати, скотч є, фото Китай, виробник. Ну, що ж поробиш, все китайське, окрім офіційного набору Lego. Так.
Ой, наклейки полетіли, побачив. Побачив наклейки Лего. Коробку і давайте якось зроблю так, щоб... Ой, вибачайка. Вибачайка. Прикиньте, камера із штативом упала. Ну, не все видно буде, но все одно якось отак поставимо. І так, що ми бачимо? Бачимо ми все ж таки наклейки. Получається у нас те, що наклейки ми будемо все ж таки клеїти. Получається не суцільне, не з принтами, а саме наклеїти надо. Наклейки з наклейками у мене як із хімією, не розумію біологію. Дальше у нас іде самі деталі упаковані. Значить, треба, ну, відкривати і брати. Так, і бачите, у нас і дорога, і самі деталі до машини, собственно. Тут у нас тоже тут деталі до машини. Тут у нас тоже деталі до машини і руль видно. Тут і тут тоже деталі і видно лопату і деталі до, собственно, знаків. І мініфігурка. І саме головне, мініфігурку уже не треба збирати. Вот. І, собственно, у нас Це у нас конструкція, чи як правильно називати, я давно не збирав Лего, якщо що, поправте мене в коментарях. Що у нас? Так. Ну, йо, та ще зараз бачу, що довге, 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 довжелезне. О, та ще катер не сильно попаде, якщо та ще вода робити, то не сильно так і попаде. Ох, ё-моё. Ой, кстати, та ще в катер попадає деталі, скільки штук і т.д. і т.п. Ох, ну що ж. Я ще забув за комплектацію поставити. Ну, комплектація і конструкція в одній коробці. І так, комплектація. Ну, із-за наклейок. Із-за наклейок. Поставлю 98. Ладно. Ну, це не так уж і хорошо, но і не так уж і погано. І так, конструкція. Ну, сильно багато. Зараз подивлюсь. Аж тяне на 46 епізодів чи серій, як, ну, ті, хто більше розуміють за мене, ті поправлять мене, тому що я, так скажемо, любитель. Ну, і так і любителі, да? Ну, ті, хто люблять збирати, такі, як і я, не сильно знають. Ну, точніше, я не знаю, що де і як на 100%. Ну, і за того, що, в принципі, дуже багато написано і нарисовано, можу поставити 80.
Ну що ж, давайте підемо уже, собственно, по збірці. Ну, збірці конструкції. Уже, собственно, по конструкції. І так, екстрене включення перед тим, як я буду конструювати це все. Що я замітив, що в одному із пачок лобове скло прямо запечатане в одну. Не знаю, навіщо це було устроєно. Ну, походу, із-за того, що ну, щоб не кольцилось. Йо-моє, що я бачу? От, друзі, не знаю, видно чи ні, но видно, наче подряпина чи що. Не знаю, чи вам видно, но це вже явно мінус один бал. Як таке достать, що знайшов. Мініфігурка. А ну-ка, як знімається? Ні, не знімається. Походу, зрослось одне. Так. І так. Ну що ж, дуже багато деталей. Ну, це не дивно, тому що 185 деталей. І ще одне, поки я не забув, я хочу ще зняти один бал. Із-за того, що оці пакети так, трохи важко відкривати, що деталі мілкі, по типу таких, просто полетіли. І просто не знаю, наче все забрав із полу, те, що упало під стіл. Но зараз буду строїти, дивитись, то не так, то не йду. А зараз давайте буду строїти. Ну що ж, друзяки, нарешті я уже все склав, як по інструкції. Так, інструкція, уже згадав. Через час, як правильно називається, не конструкція, а інструкція. Тож, вибачаю за те, що я на початку неправильно назвав. І так, що ми вже по збірці бачимо? Бачимо ми знаки. Знак робіт. Вот. Знак стоп. Ну, не стоп, а кінець дороги. Вот. Давайте в сторону поставлю. Відбійник, чи як називається правильно, я не помню. Ну, з мигалками. Ну, типу, мигалок. Вот. Так вот. Вот міні-фігурка. Собственно, із тоже мигалкою, з червоним світлом стоп і, собственно, лопата. І сама міні-фігурка. Міні-фігурка мало подвижна, руки працюють, голова працює отак, вліво-вправо, но кисті не працюють. Торс працює і ноги працюють, то можна посадити. І так, вот, собственно, дорога. Трохи туго збиралось, коли я цю постройку робив. Но що ж робити? Нічого не зробиш. Ну, китайське лего, що я можу сказати. Вот. Тут сірі деталі, пластинки є, і тут зебри помічено білими деталями по два. Ну, по коробці було намальовано, що ця дорога по факту має виглядати отак. Но я вирішив не заморачуватись, бо буде некрасиво, по-перше, а по-друге, для колекціонування машинку в оцю дорожню, ну, тупо ніяк не буде вписуватись, тож я рішив зробити отак, все в спірті, а не в розпірті, як було намальовано на фото. І все ж таки перейдемо до машини. І як було намальовано на фото, собственно, на коробці, машинка точь-в-точь виглядає. Вот. І тут можна, ну, не в принципі, а по факту поставити отак оці от піники і знаки, і тупо їде. Вот. Ну, давайте провіряти, як з відкриттям. Ух, як туго. Дуже туго відкриваються, собственно. Ну тут нормально, дуже туго, но не отламується. Ё-моё. Я більше ламаю, ніж відкриваю. Ну, зато тут відкривається, тому що бачите, яка конструкція. Раз і два. Отак. Оп. І все, чітко. Що там спереду? Спереду у нас йде номерний знак машини. Вот. Тут спереду це знімається. І можна, так би мовити, можна зробити вигляд, начебто цей автомобіль попав в аварію. І дзеркала заднього виду можна регулювати вплоть до того моменту. Вот. Капот передній теж відкривається і вид ніякий не відкривається. Кришу, собственно, можна зняти, тільки є пару нюансів.
Скріплюється такими от гладкими випукленими деталями. І оцю фігурку можна отак посадити якось чоловічка і ніфіга. Видно, не предназначено для мініфігурки, щоб посадити чи щось в цьому дусі в кабіну. І саме немаловажне, це двері відкриваються. Господи, наче не секрет в тому, що в машині можуть відкриватися двері. І колеса тут в кількості 6 штук. Три з одного боку, три з іншого боку. І по наклейках. Я не сильно люблю ліпити наклейки. Ну, хто ж любить ліпити наклейки? Тому що, ну, криво. І при збірці я замітив, що і відчув, що, ну, сильно туго ставлювати, от, збирати ці деталі. І, ну, в принципі, важко. Важко сказати, що, ну, легко збирати, но все ж таки, це, ну, тупо, вау, круто. Виглядає ця машинка і ця тороха круто. Вот. І можна поставити отак на тороку, начебто раритет, як говориться. Вот. І, в принципі, тут є пімпочки, можна не просто сюди кузов, а отак приліпити, щоб в кузові не телімпалось, і поставити подпійник сюди. От і все. І що по оцінці? Спірку, ну, спірка. По спірці я можу поставити 80, 87 половиною. Тому що конструкцію важко по тухості збирати. Фігурки набору, учитуючи інструменти, фігурки, машинки і т.д. і т.п. Можу поставити 99,9. Тому що, ну, просто вау. Ну, одну десяту я убрав, тому що ненавиджу наклейки. І по оцінці цього набору можу сміло поставити ну, своє експертну думку. Ну, у всіх різниця і в кожного своя думка на цей набор. Це 100 балів. 100 із 10. Ну що ж, друзі, я чесно радий за цей набор. І я радий, що, ну, цей набор буде у мене стояти як пріоритет, як перший набор на моєму каналі. І я радий, що ви подивились це відео. Дякую за увагу. Надіюсь на лайк, підписку <laughs> на цей відеоролик. Вот. І на коменти, на суб'єктивну думку, що ви думаєте про цей набор, що ви думаєте взагалі про лего набори. Напишіть взагалі ідеї для розвитку цього каналу. З вами був Артем, ви були на каналі Ломбардія. Зустрінемось наступного разу.